Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. У нас сьогодні буде розпаковка продуктова з магазину Maxi. Це такий собі достатньо недорогий магазин, тобто, де ми можемо купувати різні продукти. Щось камера в мене ніяк не сфокусується, хай буде от на гарному хоча б. Так, у нас, значить, є три коробки оцих. Я не показую, є ще одна, я її не показую, тому що там написана марка на коробці. Тому, так, як би це її не показувати. Тому залишайтеся зі мною і починаємо. Так, почнемо ми з замороженого, тому що його треба швиденько сховати. Тут в мене бігає Джейсон, якщо що, тому не дивуйтеся, хто в нас робить шум. Так, круасанчики такі, це заморожені круасанчики. Я як їздила з дівчатами з роботи на відпочинок, вони придбали такі, і мені дуже вони сподобались, просто нереально смачні. Тут 4 штучки. Цікаво, як би краще ціни вам писати одразу біля. Я, напевно, буду додавати отак от ціни десь тут в куточку. Чи в мене десь є чек? Зараз подивлюсь. Так, <laughs> Джейсон. Чека немає, він в мене в телефоні, тому я буду потім вставляти, скоріше всього, скільки це мені коштувало. Чому я, до речі, вирішила замовити онлайн? Це тому, що кажуть, що так економічніше, тому що ти не йдеш до магазину на голодний шлунок чи навіть на повний, там щось побачив таке цікавеньке і все, тебе понесло. Ой, а поїсти ми любимо, тому краще я <laughs> замовлю онлайн. Це був вперше у нас було, перший раз. За цю послугу треба сплатити їм $1. Тобто, так, ти їдеш сам забираєш, але ти забираєш вже якби готову корзину, тобто лише приїхав, став на місце, на стоянку, там, де треба, там, де є циферки такі. Ти став, зареєструвався, що ти вже приїхав. Звісно, це по графіку, за графіком. Там ти вибираєш час, день і приїжджаєш в назначений час і день, і тобто забираєш це все. Тобі не треба заходити до магазину, все вже готово. І коштує це долар. Так, далі в нас це часниковий хлібчик, також заморожений, вже починає трошки танути, або він дуже м'який, не знаю. Ну, я також його спробувала з дівками на відпочинку. Це просто нереально смачно. Хліб, звісно, не треба так вживати, але іноді хочеться, і часник ми любимо. Тобто до чогось такого я навіть не знаю. Дівчата їли просто так, наскільки я пам'ятаю, чи з якимось крем-супчиком, ну щось таке з супчиком буде взагалі круто, як на мене. Так, ціну також додам.
Переходимо до коробки номер 2. Так, у нас тут є. Зараз Мельчик вже не п'є своє дитяче молочко, тому він п'є звичайне молоко, так як і всі, коров'яче. Це у нас 3,25% жирності, без лактози. Це зараз вибираємо все, що в нас іде в холодильник, щоб швиденько його покласти. І таке саме друге, тому що п'є він. Ого-го! Хлопчинка в нас, дай Боже. Далі в нас шинка. Скільки в нас тут? 600 грам. Така вже готова шинка. На якісь сендвічі на роботу прекрасно просто. Наступний це у нас огірочки. Наче нормальні, тверденькі, це добре, значить свіжі. Так, продовжуємо далі. Це в нас такий от йогурт. Тут в нас скільки його? 2 кілограми. Непогано. Це з лактозою йогурт, але це окремо для Джейсона, тому що коли він їсть свої пластівці типу, він їсть лише з цим йогуртом. Це ванільний звичайний йогурт. І він, до речі, дуже класно йде в смузі. Ми іноді робимо смузі, у нас багато є заморожених ягід. І це реально дуже смачно. Так, за нього давали, до речі, $1 пубель. Тако. <laughs> За нього давали $1 повернення. У нас тут є, так як всюди, в принципі, коли я літала до України, також є оці картки, типу в Сільпо, в магазинах, накопичувальні такі картки. І тут за цей от йогурт давали 1000 балів. За що ще давали, і якраз от цей йогурт нам треба був, і за нього повертали 1000 балів, це дорівнює долар. На жаль, мені дуже важко знайти те, що Джейсон би міг брати з собою в школу на перекус, на обід, тому що це все даємо вже ми. Так, значить, у нас тут йогурт питний, він зовсім малесечкий, 93 мл. Такий масянька. Я хотіла полуничний, але, на жаль, не було, тому вони мене запитали, до речі, чи це нормально для мене, що вони замінять на малиновий йогурт. Я сказала так, в принципі, Джейсон п'є і такий, і такий. Звісно, він любить більше полуничний, але і цей нормально. Тому такі от маленькі йогуртики з лактозою. Є, до речі, я бачила вже безлактозні, я подивилася на сайті, але мальці ще рано, тому що тут міститься цукор. Скільки тут? 5 грамів. 5 грамів цукру на 93 мл. Це багато.
Але дійсно з Джейсоном, от, наприклад, мені дуже важко знайти щось, щоб йому можна було давати до школи. До речі, за це я пам'ятаю ціну. 3,50 за 6 йогуртів. Тобто 2 на 7. 2 за 7 доларів. Далі, один з найважливіших речей в холодильнику — це яйця курячі. Великі, вони дуже, до речі, класна скидка були, вони були наче по 2,97, щось таке. За 12 штук, це класно. Я завжди, до речі, в магазині перевіряю, чи вони не побиті, тому що часто є, на жаль, таке, що побиті, але коли я помітила, коли робочі готують команду для покупців, завжди гарні продукти. Отак як огірки, наприклад. Я в Максі не дуже часто купую саме огірки, там, чи, ну, тобто овочі, фрукти я не так часто купую. Лише якщо я їх з'їм одразу, тому що якби якість там, ну, така собі, як на мене. Тому от як на виніс для покупців, вони беруть гарні продукти. Огірки просто супер. Так, ну і останнє. Це в нас крем-сир без лактози. Без лактози для Маелічки до 26 року, 26 лютого, прекрасно. Йому дуже подобаються молочні продукти, от якраз йому їх не дуже можна, важко знайти, але от йому це подобається, тому взяла таку штучку. Так, Джейсон наш вже дегустацію робить, задоволений такий, у нього вже давненько не було цих йогуртів. Пий, зайчик. Tu vas donner à maman les choses? Donne à maman. Джейсон прийшов мені на поміч, не знаю, захоче він мені допомогти чи ні. Давай, давай, мамі, donne à maman. On va montrer ici? Що ми придбали? Дякую, зайчик. Пуасон, це ми придбали рибки. Ще одні рибки в нас. Це Джейсону на перекуси в школу. Кодот. Що ми ще придбали, зайчик? Дві упаковки рибок цих, це крекери такі трошки солоненькі. Далі, c'est quoi? Що це?
Wow, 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 wow.
Що це? Що це?
Апа.
Угу.
Тіпе, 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 тіпе.
C'est quoi? Далі в нас дві баночки кукурудзи, звичайна просто кукурудза, консервована для салатиків, і часничок, звичайний часник. Кукурудза, я не пам'ятаю, скільки вона була, треба буде написати вам. І часник, наче долар був. Я чую, що в мене прокидається наступний помічник, тому буду продовжувати швиденько. Це для нас, для батьків. <laughs> Я не люблю, до речі, печиво, але іноді хочеться, тому воно було на знижці, вирішила все-таки придбати. Також ціну подивлюся.
Наші улюблені огірочки кисленькі, це мариновані, мама каже. Ми їх дуже полюбляємо. І зараз такий вже наче час смаженої картоплі. Тому було би класно посмажити картопельку і з цими огірочками. Далі в нас бананчики. Я дуже полюбляю смажити маялічці ці, як це воно називається? Млинці. Млинці з бананчиками або кекси бананові. Сьогодні, до речі, маю йому спекти мафіни з чорницею, тобто з лохиною. Так, далі яблучка у нас. Я замовляла 5-6 штук, тому що в нас ще є яблучка, але мені оці от дуже сподобались останнім часом. Це вони називаються Амброзія. І мені вони дуже сподобались. Вони настільки смачні, що яблучка Гала в нас відійшли на наступний план. Тобто це от поки що найкраще. Я взагалі яблука не дуже, до речі, люблю. Я дуже рідко їм яблука, але саме оці, ну, дійсно, дуже класні. Так, у мене тут помічник Джейсон. Це що у нас? Огірочки? Огірочки, да? Огірочки. <laughs> Клас. Далі в нас це пюрешечки такі яблучні. У нас тут, значить, є 6 яблучних саме. 3 яблучко, полуниця і лимон. І, до речі, я ще таких не купувала. І 3 яблучко манго. Мелічка їх полюбляє, ми йому в вівсяночку їх додаємо. Тобто прикольно, смачно і взагалі тут ніякого цукру немає, до речі. Мені вони реально подобаються. Рік термін придатності майже. І бачите, ідеальний для ланчбоксу. Раніше Джейсон, до речі, коли був маленький, він їх так полюбляв, ці Go-Go Squeeze, але зараз, на жаль, він взагалі до них не підходить. Тому поки що ми насолоджуємось цим моментом з Маелем, поки він таке їсть ще. Ну і останнє, наче, ні, передостаннє. Передостаннє це такі от рисове печиво, і це от крапельки йогурту. Тобто класна штука, без глютена, без молока, без горішків і без яєць. Тобто супер взагалі для діток, органічні. Написано з 18 місяців. Чесно кажучи, я не розумію чому. В них все окей, ну, тобто дитина ними не давиться, я не знаю. Я заказала 3 таких пачки, тому що Джейсон останнім часом почав їх знову їсти. Ага, це значить ще не передостаннє. Я вже поспішаю, тому що Маель там вже прокинувся.
Я ще замовила дві отаких баночки порізаних, як вона називається, маслини, оливки, не знаю, як правильно, точно, там зелена, там чорна, я не дуже розбираюсь в них. Що таке, Джейсон? От, тобто дві таких, це також для салатиків. Ну і останнє, це в нас отакий майонез гострий. Ми його додаємо саме до цієї от африканської каші. Я колись показувала на каналі. У нас Алекс купує в африканських магазинах кашу. І час від часу ми її їмо. От мені саме подобається з ним. Більше ми його не використовуємо, цей майонез, лише для цієї каші. І сьогодні на вечерю у нас вона буде, тому я її і взяла. Так, зараз подивлюся, скільки за все це я заплатила, і дам вам знати. Так, ну що, таке от у мене замовлення було. Я не можу знайти чек, скільки я платила, але дивлячись по картці, це приблизно десь 125 доларів мені це коштувало. Також я отримала 4700 балів за це замовлення. Тобто це 4 долари 70 центів мені повернулося, якби. На наступні мої замовлення я зможу знизити ціну замовлення наступного разу. Не знаю навіть, що сказати. Зараз, звісно, ціни подорожчали. Не знаю, мені здається, це навіть трошки дороговато для цієї кількості товарів. Там не було ніякого м'яса, там не було ніякої риби, нічого такого, лише яйця, молоко. Да, Джейка? Ми з Джейсоном гуляємо тут. Джейка? Побіг, побіг. Тобто нічого такого особливого не було там і, ну, я не знаю. Пишіть, як вам ціна. Щоб це ще хотіла розповісти. Хотілося мені все-таки подивитися рахунок, скільки мені це коштувало, тому що цікаво, скільки податків вони за це знімають. І, як я казала, вже долар за те, що вони цю команду готували для мене. Тобто, на рахунок цього, я думаю, це все-таки вигідніше не йти в магазин особисто. Це зайняло Алексу 5 хвилин. Він під'їхав до магазину, йому це все погрузили в авто, і все, і він поїхав. Тобто, в мене, наприклад, немає часу ходити в магазин, і тим більше з двома дітьми, якщо я піду з ними, то це буде надовго, той там не хоче сидіти, той то вже не хоче, той біля братика не хоче сидіти. Тобто це може бути довго, і ти трошки вибиваєшся з того, що ти мав придбати, якби, да? Тому от мені оця от схема сподобалась. Єдине, що треба зауважити, це те, що таке замовлення бере 2 дні. Тобто треба замовляти заздалегідь, тому що немає на наступний день цього замовлення. Треба чекати 48 годин.
Тобто, в принципі, отак. Я задоволенням, звісно, замовленням, звісно, задоволена. Буду замовляти ще. І мені також цікаво порівняти ці самі продукти в інших магазинах. От, наприклад, у нас напроти дому є магазин IGA. І це дорогий магазин, дорожчий магазин, але також продуктовий. А Максі, цей магазин, в якому я замовляла, знаходиться з цього боку, за переїздом поїзда. Тобто магазини близько, але ціна в них доволі різна. Тому отакі от справи. Пишіть, як вам, що ви думаєте на рахунок цін, на рахунок замовлення таких, чи ви, може, практикували вже. У мене це було вперше, але мені дійсно сподобалось, і я буду цим займатися надалі. Всіх цілую, люблю, всім пока-пока.